Говорящі уси Пєскова роз'яснили, для чого Путін змінює ядерну доктрину, і кому це було неясно, то Пєсков сказав, що це щоб донести сигнал недружнім країнам, а ми думали, що для того, щоб донести дружнім. Я не знаю, для чого Пєсков це пояснював, але він, певно, додав собі якоїсь політичної ваги, що він важлива фігура, він необхідний для того, щоб пояснювати, що Путін хотів сказати або що мав на увазі. Тож, на прохання сформулювати, який сигнал Росія посилає недружнім країнам, те, що це сигнал, було зрозуміло. А що це за сигнал? Що хоче сказати Путін? Пєсков переклав з путінського, з гоблінського на нібито нормальну мову, але ну, тут можна з натяжкою на нормальну мову сказати. Тож, це сигнал, який попереджає ці країни про наслідки в разі їхньої участі у нападі на нашу країну різними засобами, причому не обов'язково ядерними, сказав е, Пєсков. Тобто, ще раз, Росія нападати може на будь-яку країну. Ну, бо цього в ядерній доктрині Росії немає. За допомогою усіх наявних засобів. Але якщо будь-яка країна вирішить відповісти Росії, то це вже буде розглядатися як реальний привід застосувати ядерку. От що буває, коли два з половиною роки міжнародні правила не виконуються. Ну і ігноруються не тільки Росією, а й міжнародною спільнотою, яка ці правила, власне, і писала. За цією новою ядерною доктриною ніхто не має права відповідати на удари Росії. У сенсі, ніхто не має права відповідати на удари Росії по території Росії. Тобто виходить, що захищатися на своїх територіях Україна має право, а от е, спецоперація у Курській області – це вже, відповідно, е, привід застосувати ядерку. А удари вглиб території Росії будь-чим, дрон над територією Росії – це вже привід застосувати ядерку. Ну і, власне, в середу, двадцять п'ятого вересня, оцей кремлівський щур, який кличе себе Владимиром Путіним, заявив про розширення російської доктрини ядерного стримування. Путін заявив, що в оновленій редакції документа агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної держави, пропонується розглядати як їхній спільний напад на Російську Федерацію. Також, за словами того самого російського царя, ядерна відповідь послідує при достовірній інформації про старт у бік Росії засобів повітряно-космічного нападу. А це літаки стратегічної і тактичної авіації, це крилаті ракети, це безпілотники, це гіперзвукові та інші літальні апарати.
Звісно, у нас з вами залишається одне велике питання, що означає оцей, оця достовірна інформація, хто її має надати, цю достовірну інформацію. Бо якщо її буде надавати Конашенков а, чи Шойгу, то, звісно, ця інформація буде дуже сильно достовірною. А, ну, от питання залишається, звісно. Але виходить, що через два з половиною роки Путін каже, ви знаєте, я втомився. Втомився від того, що війна не закінчилася. Ну, це мала би бути прогулянка на території України, а тепер ми тут застрягли майже на тисячу днів. Тому слухайте сюди. Ми всім вам забороняємо захищатися. Ну, бо програти ми не можемо. Бо це неможливо. Ну, так Путін завжди говорить. Виходить, що якщо Україна запустить дрони по Росії, Путін може застосувати ядерну зброю. Які висновки ми з цього можемо зробити? Ну, дивіться. А, перший висновок – те, що удари по арсеналам, яких Україна завдала останнім часом, це ай, як боляче. А, ну, тому що погрози вийшли на такий рівень. Будь-якому ядерному удару передують ядерні випробування. Одні з них ми бачили, і вони були доволі невдалі. Ескалація в даному випадку проходитиме поетапно, а не так, що сьогодні дрон, завтра ядерка. Так не буває. Тобто, якщо сьогодні Україна запустить дрони, а завтра Росія ніяк не відреагує, то ціна решти всіх пунктів нової ядерної доктрини буде помножена на нуль, відповідно. Ем, що зміниться ядерна доктрина? Ну, в принципі, напевно, вона має повпливати на Захід. Ну, тому що Захід однозначно дуже не хоче ескалації, як ви пам'ятаєте. І на це і розрахована ця ядерна доктрина. Тобто тепер при ухваленні рішень про удари по території Росії, а саме такого рішення ми з вами чекаємо, Захід буде зважувати всі так, ні, всі ядерні доктрини, ядерні погрози, ну і, власне, так далі. А як це повпливає на Україну? Ну, власне, ніяк. А конвенційна загроза для нас з вами, вона зараз е, набагато яскравіша, набагато серйозніша, ніж ядерна. Конвенційна, я маю на увазі е, розмір е, вплив російської армії на е, українські території. Я маю на увазі їх наступальну кампанію, я маю на увазі їх зусилля, я маю на увазі їх зброю, я маю на увазі їх присутність на нашій території. Тож, якщо б ми підсумовували з вами, вони напали на нашу державу. Вони напали на державу, яка в тридцять разів менша за територію Росії, в чотири рази менша за населенням, яке бореться по факту всіма можливими, неможливими підручними засобами від банки помідор на початку повномасштабного вторгнення до еф пі ві-дронів, які наші збройні сили просто збирали з коліс на ходу для того, щоб чимось протидіяти артилерійським обстрілам.
яка має обмежену допомогу від Заходу. А вона два з половиною роки бореться, два з половиною роки Росія нічого не може зробити з нашою державою. І щоразу, коли наша держава все болючіше і болючіше відповідає Росії, вони що роблять? Правильно, хапаються за ядерну палицю. Навіть якщо та ядерна палиця виглядає дуже сильно обм'якша, давайте так, тому що, знову таки, я повертаюсь до ядерних випробувань тактичної ядерної зброї, які були не так давно на території Росії, ну і, відповідно, у що вони е, превратили полігон, де ці випробування відбувалися. Я нагадаю, що з семи запущених тактичних ядерних ракет для випробування шість нікуди не літають. Ну і, відповідно, показують не надто гарні результати для Росії.